Привіт, мої україночки! Зараз я вам розкажу одну історію, яка почалась, ще не завершилась, з дві тисячі сімнадцятого року. Саме тоді я почала е, вести канал YouTube. Саме в дві тисячі сімнадцятому році я загрузила своє перше відео і зіштовхнулася з хвилею хейту, який я дуже боляче переживала, тому що на той момент, е, по-перше, це було, ну, як сказати, не розпространено, да, зйомку відео, там не було ні Тіктока, ні Інстаграма, щоб всі так масово знімали, а був саме Ютуб. Буся, мені страшно, бо ти мене кусаєш. Писали різні образливі коментарі, ну і, звичайно, добрі коментарі, нормальні, скажімо так, теж були по темі. А, і тоді мене запросили якраз у дві тисячі сімнадцятому році зніматися в рекламі. Я тоді працювала в компанії Avon. І знаєте, після зйомки в рекламі я думала, я стану якоюсь більш впевненою, тралі-валі, але саме тоді, коли я приїхала в Київ, мене отако просто тупо приплющило, тому що я розуміла, що я не заробляю достатньо, щоб виглядати так, як люди в Києві, скажімо так. Це зараз мені вже на все, знаєте, якось пофіг. Я приїхала і е, ось так на мене люди дивились, ті, які були з крутими айфонами, гарно вдягнені. А я така собі приїхала, така простенька людина, ну, типа, заробляю гроші, да, ну, якось мені так було не по собі. Коротше, тоді стався треш і взагалі переворот. Це вже зараз я розумію, що на той момент я була успішною людиною. Я мала власний офіс у місті Вінниця. Я за свій власний кошт, що заробляла, закуповувала продукцію, продавала її, перепродувала, висилала. Я працювала в соцмережах, тоді був ВКонтакті. Я шукала людей на реєстрацію і на вулиці, і, і в соціальних мережах. Тобто, це зараз я розумію, що це класно, да? А тоді мені здавалося, що я прям таке якесь убожество, що я ніколи не виб'юся і нічого в мене не вийде. Але ось саме після зйомки в цій рекламі е, я вирішила, ну, доказати сама собі, що я зможу. І ціль у мене була е, доказати то, що можна заробляти гроші, будучи такою людиною, якою ти є. Е, з неправильним формулюванням речень, з якимось, по, з якимись помилками, вести себе е, у зйомці відео так, як тобі хочеться, а не так, що ти така сіла рівненько і так, м, формальдегіди, там це то-то і то-то. Да? Це, це не про мене взагалі. Я люблю робити помилки. І знаєте що? Е, в якому там році, не пам'ятаю, я прийшла в фармасі, почала знімати відео про фармасі, і до мене почали приходити і реєструватись люди, і вони мені писали: ми прийшли до тебе, знаєш чого? Бо ти проста людина, ти говориш так, як воно є, ведеш себе так, як є, а не отак все правильно і так все по книжечці. І це призвело мене до стабільного класного доходу. Хейтери.
І якби я когось слухала, я б е, ніхера не мала, вибачте, звісно, за матюк. І ось таких отговорщиків вистачає, особливо у тих людей, які починають свій шлях в цьому бізнесі, а це дійсно бізнес, бо ви бачили, які там були виплати, да? І це дохід, який йде ростущий, ти можеш будувати свою гілку, шукати чим більше людей. Да? Ну, це я так розумію. А люди, які починають, їм на шляху зустрічаються такі: бо, ти що, ти що, будеш продавати? Тобі не встидно? Ти будеш просити, щоб зареєструвався хтось? Чи ти будеш просити, щоб в тебе щось купили? Та ні, бо це все, це треба гроші вкладати, та це секта, це, це все неправда, тобі ніхто не виплатить. Оці всі скріни, це неправда, це все муляж. Ідіть лісом. Просто посилайте всіх куди подальше і робіть то, що вам хочеться, в то, що ви вірите, а ви вірите в себе.